Підприємство знаходиться на вулиці Степанській. Там тривалий час волонтери займали один склад, де ремонтували техніку для АТО. Але нещодавно директор підприємства повідомив, що більше не можуть поступатись приватною власністю для волонтерів, оскільки компанія знайшла інвестора для виробництва альтернативного палива.
Для того, щоб прийшов інвестор безпосередньо на дане підприємство, було обумовлено з інвестором, що на території підприємства безпосередньо не має знаходитися ніяка організація. І це є, так як є приватна власність, ще раз наголошую, що це є, не є майно громади.
Від такого повідомлення волонтери були не в захваті, виїжджати із займаного приміщення не хочуть.
У четвер мені повідомив директор, що ми вам хочемо повідомити, що з понеділка ми вас запускати на територію заводу не будемо. І тому ми так і сьогодні організували цю акцію, щоб підтвердити, що це не, не вони мені висловлюють якісь там свої там забаганки чи будь-що інше, а вони висловлюють це, не пускають сотню цих людей, які працюють на армію.
На підтримку волонтерам-орендарям прийшли місцеві мешканці. Переговори результатів не дали. Пролунали два постріли. Двоє активістів отримали незначні поранення ніг. На чиєму боці правда? Хто розпочав стрілянину і хто буде нести відповідальність за скоєне, намагаються розібратися правоохоронці. У них зареєстровано вісім повідомлень від різних учасників конфлікту.
Ці повідомлення надходили до міліції за різними фактами: особистої образи, тілесних ушкоджень, а також стрілянини і пошкодження вікон. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Винних поки немає. Провадження відкрите не проти конкретної особи, а за фактом. Ведуться слідчі дії.